Усім великий привіт в Юску. Я спішу подивитися, в 26-му році переступаю поріг прекрасної цієї мережі. Бачу, що багато вже позицій немає, все збирають, але все ж таки я вирішила зробити огляд. Що додавалося? Добавилися штучні квіти, щось таке вже ніжне, ніжні квіточки, вже по-весняному. Думаю, що вони будуть доставляти, багато немає, якби напівпорожні полиці, тому що збирають новорічне 550 гривень зі знижкою, ціна була 800. Ось така штучна рослина, алоє ніби 375 гривень. Ще ось такі штучні квіти, прекрасні. Є ось такі гілочки, штучні квіти, так реально виглядають, як живі. І гілочка коштує 225 гривень, завжди низька ціна, знижечок немає. Цікавлять мене ось такі букети, але ціни я не побачила, їх тільки що виставили, так що згодом будемо бачити ціну. На акції ще по 200 гривень ось такі штучні рослинки разом з горщиком продаються. Ароматичні свічки до Дня закоханих вже можна придбати. Дівчатка таке люблять. Якщо ви мужчина і дивитеся це відео, то рахуйте це 80 гривень за цей сет, за цілу упаковочку. Зі знижкою різні пледики рожеві. Я так думаю, що вже помалесенько щось таке підготовляють. Дівчачі більше такі свічечки є, упаковка, і ціна знижена зараз 400 гривень, а ціна була 800 гривень. Моя улюблена ваза на знижці 429 гривень. І не тільки вона, ось така, вже ціна знижена 325, 425. Це стіл скляний до сих пір зі знижечкою, знижка триває. І ціна цього стола зараз 7 тисяч гривень, скло і дерево. 2650 коштує оце стібане оксамитове крісло. Це зі знижкою, крісло було набагато дорожче, а зараз знижечки на меблі тривають. Ціна цього крісла була 4700. Лампа нічничок 750 гривень, завжди низька ціна, матове молочне скло, ніжка теж зі скла.
Вази в формі рибок 300 гривень в пісочному кольорі. Таці з мармуру зараз 750 гривень, а ціна була 1000 гривень. Таці стильні, якісні, це натуральний мармур. Правда, вони важкі досить, щоб самі донести. Треба підмогу брати чоловіка з боку, щоб ніс. Бо вони реально важкі ці таці. Свічечки ароматичні, 135 гривень, завжди низька ціна. Я послухаю аромат. Кришечка з натуральної пробки. Приємний, такий ледь-ледь відчутний, але приємний аромат. Можливо, коли запалити, то аромат розкриється більше. З натурального дерева таці 225 гривень, 13 на 30 сантиметрів. З мармуру іншої форми таці і теж знижечка 625 гривень. Ось такі. Появилися штучні рослинки 185 гривень, їх не було, це новинка, точно тропічна рослина. Така є і ще ось такий вид. Ціну знижено на склянку за 4 штуки, за упаковку 115 гривень. Непогана пропозиція, враховуючи, що в упаковці 4 штучки, а ціна була 175 гривень. Також ціну знижено на миски, зараз 150 гривень. Градієнт такий інжирний. Вони трішки будуть різнитися, темніше є, світліше. Непогані ці мисочки, добрі вони для муслів зранку, для супчику якогось. І ціна 150 гривень. Також на молочнички зараз ціна знижена і можна придбати за 90 гривень. Ось такий молочничок в кольорі лате. Непоганий, але мені незручний лише тим, що немає ручечки. Ну, але ціна 90 гривень. На відро для паперу, або можна використовувати просто собі як смітничок. Якби, ну так, є для паперу якби смітничок, але можна, маю на увазі для іншого сміття. 1000 гривень було, зараз ціна 700 гривень. Корзина з ниток зараз 650 гривень, а ціна була 900 гривень. З такого джуту досить цупкого. На ці штучні рослинки теж ціна знижена 1250 гривень, а ціна була 1500 гривень.
Червоні оціночки – це все зі знижками. Для цієї тропічної рослинки пальма теж ціна знижена і зараз 1250 гривень, а ціна була 1600 гривень. На скатертину 100% бавовна 140 на 240. Досить хороша знижка, 400 гривень нижча ціна. Можна придбати за 600 гривень. На подушки для стільців теж знижена ціна 225 гривень можна придбати. Це 100% бавовна, ціна була 250 гривень. Небагато, але все ж таки знижечка є. А ось цей розкладний стіл можна купити зараз за 4,5 тисячі гривень. Ціна була 7,5 тисяч. Столик кавовий. Є три ємності для зберігання, меламін, теплий дуб і одна полиця з підйомником. Можна собі придивитися, як тут розкладені меблі, як розкладений декор, щоб в своїй оселі теж так зробити, теж в своєму інтер'єрі подивитися, як можна поставити вазу, поставити якісь, прикріпити полички, декор. Цей диван теж зараз зі знижкою, і ціна 25 500. Можна купити ще ось такий збоку пуф. І тут знижечка пуф 6 тисяч коштує, а ціна була 8 тисяч. Окремо крісло можна купити 9 тисяч і самий цілий диван 25 500. Це зі знижкою, а ціна була 38 200. Це полиця, що ви бачите збоку біля дивану, без знижки такий стелаж 5 тисяч гривень. Ось його характеристики, висота 140 сантиметрів. Ну, а на ролети на вікна повністю, на кожну позицію величезна знижка. Все в червоних цінниках, навіть немає сенсу показувати, що на знижках, тому що весь асортимент на акції. І досить хороша знижка. Подивіться, ціна була, наприклад, 1000 гривень, а зараз 650. 750 гривень ціна була 1200. Тобто знижки досить суттєві і прекрасний вибір, і ролети тут якісні. Є день і ніч, є просто однотонні, є якісь антиблікові, тобто вибір є. На фіраночки теж ціни знижені, все на знижках, подивіться. Ну, реально, сюди я зайшла, от все, що відноситься до ваших вікон, Якби ролети, фіранки, штори, все зі знижкою. Ціна була 1700, зараз 1150, наприклад, ось така фіранка. Ви її принесли і зразу чіпаєте, вона має зразу ось такі металеві деталі. 750 гривень, оксамитова штора. Розмір 140 на 300. Ціна була 1500, зараз 750, 50% знижки виходить. На тонкі матраци теж хороша досить знижка. Вони одночасно такі є ортопедичні, якісь такі якісні. Гелевий піноматеріал адаптується до контурів тіла та відводить надлишкове тепло. Висота 6 см від розміру, який ви шукаєте, 4000, 6,5, 7 тисяч, але яка ціна була? Ціна, наприклад, була 14 тисяч, а зараз 7 тисяч, тобто 50% знижки. Так, яка мила корзиночка. 450 гривень, такий кошик для ванни, натуральний. Це все для ванни, є ось такий ще кошик. В новиночках, не бачу ціни. Можливо, десь, а от він, 550 гривень цей кошик. Непоганий. Місткий досить, глибокий. Ці рушнички я вже показувала, мені надто сильно вони мені подобаються. Такі вони м'якесенькі і приємний такий базовий колір, і не марки одночасно, і стильні. І такі рушнички зараз на акції 325 гривень, ціна була 429 гривень. Це 100% бавовна, пісочний колір написано. Є ось такий і є темніші сірі. Та ця 180 гривень, ціна була 300 гривень, це аксесуари для ванни. 150 гривень склянка, ціна була 300 гривень. Ну і диспенсер є з цієї ж серії, якби ви можете купити це все в комплекті. І диспенсер зараз 300, 200 гривень, ціна була 400 гривень, 50% знижки. Непогані склянки для ванни 175 гривень, таке важке скло, 349 гривень було. Тут невелика знижка, приємний такий, м'ятній. Є ціла колекція, тут і склянка є, і диспенсер за 300 гривень зі знижечкою, і таця. Таця, це можете собі Напевне, тут для мила ця таця, але для мила вона завелика. Думаю, що тут якісь дрібнички зберігати. Коли ви в ванні миєте всякі сережки, каблучки, можливо, так. Баночка маленька, як свічничок, не розумію для чого. Це набір, дві штучки, більша і менша, це теж для ванни. Теж, напевне, для якихось дрібничок. Скло 275 гривень, в категорії завжди низька ціна, знижечки немає. Так, рушнички, само собою, просто вау, знижки різні. Є килимочки, ось цей непоганий килимочок, я його вже показувала в інших моїх відео розгорнутим. Зараз 600 гривень, ціна була 800, 200 гривень з такою от основою. І ще в такому кольорі є більш бежевий, пісочний колір. Тут теж з мармуру. Важкуватий такий, ну, вигляд, не знаю, чи це натуральний мармур, хоч написано, думаю, що це просто мають на увазі, що це колір як мармур. Можливо, я помиляюся. Тут камінь взагалі написано. Так, тут відчувається навіть, що це камінь, 350 гривень зараз зі знижкою. 350 гривень зі знижкою. Ось такі органайзери по 600 гривень, знижечки немає, бо завжди низька ціна. Ціну знижено на такий органайзер, теж для ванни, для гардеробної. Пісочний колір, ціна була 800 гривень, а зараз 600 гривень. Тут можна щось зберігати з вішачком і якісь дрібнички, наприклад, ремінці можна зберігати, або краватки, або якісь шнурівки, ну, всякі такі дрібнички, які немає куди покласти, а собі повісили в шафу і ви там тримаєте. Така штучка, до речі, потрібна, як якісь корзиночки теж, щоб там щось напхати і тримати. Різні ось такі органайзери, це просто пластикові 250 гривень. Кошики по 500 гривень, це два кошика за набір. Килимочки з таким досить хорошим ворсом високим, зараз 700 гривень, а ціна була, ну правильно, вони хороші, тому що ціна була 1400 гривень. Хороший досить ворс, ось така основа, як гума, 70 на 120, мікрофібра і ось тут латекс. Є ще в такому кольорі, як лате, бежевий колір теж. І ціни знижено. На тумбочку теж ціна знижена. Такі тумбочки можна ставити як приліжкові, так можна поставити собі в коридорі. 1650 гривень зараз ця тумба, а ціна була 2800. Хороша досить знижка, тумба симпатична, сучасненька, з шухлядкою. Ось така. Друзі, ми були сьогодні в Юску. Всім до зустрічі у нових відео.